В селі Татарові на березі річки Прут продається земельна діляночка приблизно десять сотих, рівна, правильної форми. Від річки немає ніяких обмежень, тобто от тут, де я стою, ви зразу можете будувати собі будинок і з виходом будуть у вас е, краєвид на ось таку красу. Подивіться, неймовірна краса, ліс, гори. Просто супер. Це у нас є центр села Татарова. Від даної локації до Буковеля приблизно чотирнадцять кілометрів. Гарний під'їзд до діляночки. Дуже класний варіант, хто шукав на березі річки Прут діляночку е, в Карпатах. Це є унікальна діляночка, бо в Татарові, щоб на березі річки Прут, вже немає на продаж ділянок взагалі. Це є як, якби, ексклюзив. Будете мати реально цікаву діляночку. Поруч є світло, тому цікава перспективна діляночка, номер під відео, телефонуй і купуй.